Звати ієромонах Рафаїл, я є викладач Київської духовної академії, яка знаходиться на території Києво-Печерської лаври.
Як могли прокоментувати ту ситуацію, яка сьогодні розгорталася на
Ситуація, яка розгортається навколо Києво-Печерської лаври, ми бачимо, що нас, Київську духовну академію, Київську митрополію Української православної церкви та чоловічий монастир Києво-Печерської лаври виганяють з своєї домівки. Наприклад, я є викладачем, який проживає на території Києво-Печерської лаври вже 9-й рік, і мене виганяють з дому. Звичайно, ми завжди були за нашу державу. Ми завжди були за нашого президента, за нашу владу. І ми, як громадяни України, вимагаємо і просимо те, щоб все це відбувалося в правовому полі. Звичайно, зараз ми бачимо, як заповідник, тобто музей, <clears throat> музейна влада, директор музею розірвав договір і так далі. Ми бачимо, як Міністерство культури <clears throat> працює. І ми вважаємо, що ці дії є незаконними і будемо відстоювати свою позицію в суді.
Але все ж не виганяють, вас попередньо попередили, що термін співає такого-то такого числа, 29-го, зокрема.
Ну, по-перше, дивіться, термін дії договору спливає такого-то числа, але одностороннє розірвання договору є незаконним, і ми це оскаржуємо в суді.
Як би ви прокоментували також ті всі заяви, які звучали тут на території Лаври до різних журналістів, відповідно, в коментарях впродовж всіх ось цих днів? Ви, напевно, теж чули про ситуацію, були різні відгуки, і це також було таке собі розпалення всередині порожнечі країни. Я думаю, ви розумієте, про які висловлення зараз я говорю.
Ну, дивіться, ми живемо тут і, звичайно, ми відстоюємо свої права як громадяни України. Я є громадянин України, я завжди був за Україну, за перемогу України в війні, де Росія напала на Україну. І, звичайно, нас обурює, наприклад, ті заяви людей, які приходять до нас і говорять, що ми там є якимись попами і так далі і тому подібне. Мене це обурює як громадянина України. Рівно також це обурює всіх людей, які живуть на території Києво-Печерської лаври. Звичайно, є люди, які приходять і говорять різні слова, але це їх суб'єктивна думка. Ми, як громадяни України, знову ж повторюсь, відстоюємо свої громадянські права. І ми маємо на це право як громадяни України, як люди, які проживають на території демократичної держави України.
Я так розумію, що додатково всі ці ситуації вже окремі барви додала ситуація, яка склалася вчора на Хмельниччині, ви, напевно, також чули про неї.
Звичайно.
Як би ви могли прокоментувати дії священника, який так вчинив, і взагалі те, що відбулося у Хмельницькому?
Наскільки я розумію, ситуація, яка склалася в Хмельницькому, це ситуація провокативна. Чому? Тому що підійшла людина до диякона, який звершував богослужіння, який мав читати Євангеліє, вона його штовхнула, і почалася перепалка між священнослужителями та людиною.
Після цього, я думаю, ви знаєте, що після цього відбувся рейдерський захват кафедрального собору у Хмельницькому, який відбувався в неділю, в <clears throat> вихідний день зібралися люди і почали відбирати наш собор.
Але як ви вважаєте, згодом ця людина, священник, мав право так поводити себе на території від храму безпосередньо, влаштовувати таку, вже, якщо ми говоримо про штовханину, це навіть не штовханина була, це вже відверто агресивні дії.
Дивіться, якщо людина звершила бійку, то я думаю, що ми, як громадяни України, розуміємо, що якщо людина звершила якесь правопорушення, вона має відповідати по закону. Якщо це є священнослужитель, він також має відповідати по закону. По кримінальному або адміністративному. І якщо це є священнослужитель Української православної церкви, який звершив якісь правопорушення, він буде відповідати по закону України.
Дякую.
Дякую вам.